Доброго ранку. Свою роботу в ефірі «Єдиного марафону» починає команда «Інтера». Мене звати Лілія Налягака. Я представлю випуски новин. Понад 3000 абонентів залишилися без світла на Запоріжжі через російські обстріли, а три села без води. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров, такі наслідки російської атаки на одну з прифронтових громад області. Там росіяни пошкодили об'єкт критичної інфраструктури. Росіяни атакували інфраструктуру напередодні ввечері й на Дніпропетровщині. Як розповів очільник області Сергій Лисак, окупанти запустили безпілотник по Дніпровському району області. Через атаку сталася велика пожежа. Інформації про постраждалих немає. Світ максимально наблизився до миру в Україні. Принаймні так вважають у Білому домі. За словами речниці американського президента Керолайн Левіт, Дональд Трамп, цитую, сповнений рішучості завершити війну. Для цього він уже сьогодні говоритиме з Путіним. За київським часом це станеться найімовірніше після обіду. Раніше Трамп заявив, переконаний, що Кремль погодиться на тимчасове 30-денне перемир'я. Мовляв, раніше це було погоджено на саміті у Саудівській Аравії. Також обіцяє під час розмови порушити питання територіальних поступок і контролю над Запорізькою АЕС. На запитання щодо нових санкцій проти Росії Левіт відповіла, за потреби Білий дім готовий це зробити.
As for Russia, as you know, the president announced last night on Air Force One very busy weekend in Florida, that he will be speaking to President Putin tomorrow.
Щойно президент повернеться з Флориди, матиме розмову з Путіним. Я не забігатиму наперед щодо ймовірних результатів. Однак можу вже стверджувати, ми ще ніколи не були настільки близько до мирної угоди, як зараз.
I won't get ahead of those negotiations, but I can say we are on the 10th.
Росія вже тиждень ігнорує пропозицію Дональда Трампа про перемир'я. І це свідчення того, хто саме не хоче миру. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, аби Росія припинила війну, потрібно на неї тиснути.
Вже тиждень, як на столі пропозиція Америки щодо тиші у небі, на морі та на фронті. Цю пропозицію вже давно можна було почати реалізовувати. Кожен день в умовах війни – це життя людей. Зараз вже майже тиждень, як абсолютно всім у світі, навіть тим, хто вже 3 роки не хотів визнавати правду. Очевидно, що саме Путін продовжує і затягує цю війну. Саме Путін вже тиждень не здатний вичавити із себе «так» у відповідь на пропозицію тиші. Він там розповідає що завгодно, але не те, що хоче почути зараз увесь світ. Безумовна пропозиція тиші фактично збереження життів, щоб дипломати могли працювати для гарантування безпеки і надійного миру. Саме цю пропозицію Росія ігнорує. Тиск потрібен, щоб нарешті в Москві сприйняли, що їхню війну треба завершувати.
Демонстрацією справжньої готовності росіян до переговорів могли б стати обмін військовополонених, звільнення цивільних та повернення дітей. Саме це запропонувала Україна як один із перших кроків до миру. Про це керівник Офісу президента Андрій Єрмак розповів під час зустрічі з представниками громадянського суспільства. Він поінформував їх про результати зустрічі української та американської делегацій у Саудівській Аравії, зокрема про українські червоні лінії. Зокрема, Київ не обговорює нейтральний статус і зменшення чисельності армії. Також Україна ніколи не визнає тимчасово окуповані території російськими. Крім того, надзвичайно важливим є питання гарантій безпеки, які мають бути чіткими та дієвими. Ірану не вдалося зірвати розгляд в ІКАО справи про збиття літака МАУ. Рада Міжнародної організації цивільної авіації відхилила скаргу Тегерана на позов чотирьох держав, чиї громадяни загинули в січні 2020 року. Про це повідомив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. За його словами, Іран намагався заперечити юрисдикцію Ради ІКАО стосовно цього позову. Але Рада ухвалила рішення на користь України, Канади, Швеції та Великої Британії, перевівши справу до розгляду по суті. Тож держави продовжать працювати разом, щоб притягти Іран до відповідальності. Нагадаю, спільний позов проти Ірану до Міжнародної організації цивільної авіації подали торік у січні. Літак МАУ розбився 8 січня 2020 року одразу після вильоту з Тегерана. Загинули 176 людей, більшість іранці та канадці, а також 11 громадян України. Після кількох днів офіційних заперечень Іран таки визнав, що в борт поцілили військові корпусу вартових ісламської революції. Однак у Тегерані стверджують, це було зроблено ненавмисно. Одразу 8 країн поскаржилися до Міжнародного союзу зв'язку на російське втручання в роботу європейського супутникового зв'язку та вимагають це припинити. За даними нідерландського суспільного мовника, заяву підписали держави Балтії, Польща, Україна, Фінляндія, Франція та Нідерланди. Мовляв, лише за останній рік значно зросли перешкоди для основних європейських провайдерів радіо та телевізійного зв'язку, а ще для авіаційної навігації. Найбільше запам'ятався інцидент минулої весни, коли російська військова пропаганда раптово з'явилася на дитячому нідерландському телеканалі. Розслідування показало, ворожі сигнали йшли з окупованого Криму та Калінінградської області. На Прикарпатті затримали псевдомінера, який повідомив про вибухівку в одному з торгівельних центрів Івано-Франківська. Правоохоронці вирахували зловмисника за лічені години. Ним виявився 26-річний безробітний містянин. Під час обшуку в нього вдома виявили мобільник, з якого він телефонував. За словами поліціянтів, за минулий тиждень надійшло кілька десятків повідомлень про замінування. Більшість з території Росії. Підозрюваний у мінуванні торговельного центру у скоєному зізнався, але про зв'язок із РФ нічого не сказав. Чоловік перебуватиме під вартою, доки триватиме слідство, або ж він може внести заставу.
Я рознервничався. І, ну, після цього приходить така мисля, вспишка, чик, от, ну, візьми, позвони. Ну, це неправильно, согласен, що це неправильно, але якась така тема. Ну, звісно, що шкодую про свій вчинок.
Завідомо неправдиві повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності карається позбавленням волі. Максимальний термін, згідно з санкцією статті, 6 років позбавлення волі. В умовах воєнного стану такі дії розцінюються особливо як цинічні та несуть додаткову загрозу для суспільства. Окрім цього, неправдиві повідомлення створюють додаткове навантаження на екстрені служби та можуть призвести до затримки у наданні допомоги тим, хто її насправді потребує.
На Буковині родина отруїлася грибами. Мати померла, а батько і син у лікарні. Сталося це у Новодністровську. Рятувальники приїхали на виклик відчинити двері до квартири, адже її мешканці довго не виходили на зв'язок. В оселі надзвичайники виявили трьох людей. Жінка вже не дихала, а чоловік та підліток були непритомні.
Ймовірно, напередодні сім'я вживала гриби. Чоловіка та дитину з попереднім діагнозом гостре отруєння грибами медики госпіталізували до лікарні. Жінку направили до судово-медичної експертизи для встановлення причин смерті. Буковинські рятувальники застерігають мешканців області бути обережними при споживанні грибів, адже існує великий ризик отруєння цим продуктом. Тому ніколи не збирайте та не коштуйте грибів, якщо ви не впевнені, що вони їстівні. Не купуйте грибів на стихійних ринках, а перед вживанням ретельно очистіть та вимийте їх. У жодному разі не давайте їсти гриби дітям.
Продовжимо новини о 6:30, а доти в ефірі працюватиме Олександр Васильченко. Колего.
Дякую, Лілія. Український дрон, який здатен пролетіти понад 3000 кілометрів. Про це і не тільки далі. Дочекайтеся.